Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні двадцяте жовтня, понеділок. Трошки погода. Ночі було мінус один. Я воду, воду зливав, передавало мінус два, позливав воду із комбайна, з тракторів. В п'ятницю міряв вологу. Відео є там двадцять було. Напевно, що сьогодні буду пробувати косити, нема що чекати, добра не видати. А для страхівки, мої дорогі, хочу зробити, я вже давно про це мріяв. Хочу зробити таку вентиляцію природню. Тут буде ще доверху йти. І тут також доверху буде йти. Там туди пішло, звідти ще буду ставити вентилятор, той, що робив я цей. Що робив я транспортний погрузчик повітряний, оцей. Оцей туди шланг одіну, включу, і треба, воно його буде продувати. Приблизно такий фронт роботи. Бо сьогодні плануємо їхати в поле комбайном. Не знаю, як воно буде. Що, мої дорогі, поїхав до роботи. Так, друзі, отак одна дошка кріпиться там до, до кізла чи до крокви. Тут розрізається одна чотирнадцять, ну, п'ятнадцять міліметрів вона вважається, розрізається пополам, ставиться зі сторони. І потім звідти зайде отак ще одна. Буде такий варіант. І прикручу. Отаким макаром буде. Отакий короб. Знизу йде без нижньої дошки. Замість дошки бетон. Дошку давати там нема смислу. По висоті метр сімдесят. Більше ми ніколи зерна не даємо, ми навіть скільки не даємо. Ми даємо метр п'ятдесят. Покамість тут і покамість отут два. Там поставлю сітку поки, поки що, бо не встигаємо. Сіткою закрию і все.
Тут знизу такі зазори робляться по чуть-чуть. А верх, а верх немає. Так же тут. Йдуть зазори, а верху немає. Одним словом, отаке моє коротеньке відео. Я думаю, що воно поможе набагато, набагато, чи для пшениці, щоб я по ній не ходив. Повітря по-любому буде йти, навіть без вентилятора. Колись у нас в кагатах отакі робили. Отаку систему робили. Бурак, картопля. Ну, в складах пшениці у нас пшениці не було багато в гірській місцевості. Закладали у, у овочних складах. В землі, в землі. Кагати робили. Так що, мої дорогі, кому інтересно. А я думаю, що у кожного нема відповідних зерносховищ. Та тим більше зараз така погода, неможливо сухе зібрати. Пшениця друга справа, пшеницю можна зібрати і, і там все можна дочекатися погоди. Но осінню кожен день все віддаляє нас від погоди. Так що ми сьогодні плануємо їхати в поле. Зараз тут закручу ще оце і цей там. Цю слідучу витяжку і все. І будемо йти до комбайна. Звідти ми все з самого початку постелили беги отакі, щоб не тягнуло від, від бетона. Отаке то мої. Всього доброго. Коментуйте, підписуйтесь, кому інтересно. Слава Україні!